Тепер я хочу вам показати, як я проводжу зимовку бджолиних сімей. Це в мене зимівник кам'яний, побудований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, двадцять п'ять метрів довжиною, підземний. От це в мене були такі е, дупляночки. От, на цей год ще задействую їх для інтересу. От. Зараз я вам покажу, як у мене тут проходить зимовка у зимівнику бджоли. Значить, оце при фонарю роблю, ну так, більш доступно і більш видно. От, значить, у два е, яруса зимують бджоли у мене. От, і зимую на закритих льотках, всі льотки закриті, верхні, нижні, знизу сітка. Це в мене нуклеус такий зимує один на одну вторую рамки Дадана. Значить, в зимівнику, як багато я дивлюся, що хто зимує в зимівнику, заносить бджіл там частково чи повністю. Значить, зимують, зимують з утепленням, о, то не повинно так бути. Зараз глянемо, що тут воно робиться у нас. Як тут вони зимують у нас. Ага, ось вона сидить. Раз, два, три, чотири улочки сімейка сидить. Все, піднялася до гори вже. Ну, отак вона сидить. Тут теж три улочки було. Я такі, які слабіші трошки, я їх позаносив. От, утеплення, воно знімається на зиму. От, і в мене взагалі утеплення немає. Лише тільки кришка під фанерою чотири сантиметри пінопласт. Оці подкришнички, які ви бачите, от я їх просто покажу. Весною вони раз, два, три, чотири, п'ять улочок. От, о, весною вони е, знімаються і просто ставиться, от, де треба, металізована плівка. От, і або просто, е, або просто ложиться кришка, ложиться прямо на рамки. О, і так воно. Тут ще можна заносити, ще місце є, то кришки поставив так. От, і Оце чотири ряда становиться, можна було ставити у три яруса. От, але такої необхідності немає. Це було би ще плюс вісімдесят сімей, якщо я поставив би їх у, у три яруса. Ну, такої необхідності, як я вже казав, просто немає. От, оце тут у мене є, воно, у мене є воздушні отдушини, я робив додатково тоді. І тут у мене є ось ось ще ставиться сюди а, такий потужний вентилятор на чотириста кубов за час. Він е, видуває воздух. Кам'яний, просто під очеретом, змазаний глиною. І все. Зараз відкрию дверцю. Все, от так от в такому стані, в такому стані пасіка зимує. Тихо, тихо сидять бджолки. Еле чуть їх, не треба туди лазити кожен тиждень, як деякі роблять, повикачують мед, потім вже канді бігають, зимняя подкормка, так називаємо, у них происходит. Оце, оце такий зимовник у мене з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Температура у мене тут, зараз гляну, що нам градусник каже. А тут він не показує, да? Зараз я гляну. Плюс два градуса. Оптимально. сто шістдесят вуликів стоїть. От, от такі в мене ще я поробив, бо було, був період, що було жарко бджолам. У мене таких три ляди зроблені в потолку. І це така естественна, е, естественна вентиляція, так сказати. От і все. І так от я тут перепади температур нема, і тут набагато сухіше. І головне, що я не казав ще, що зимовник побудований на вапняному розчині. От, на його будівництво в мене пішло три тижня під ключ. От в такому виді, як він є. Ну, але цьому передувала підготовка. Декілька років все треба було закупити, привезти і зробити. От так от, от так от виглядить мій зимівничок. Все, на цьому заканчую відео, щоб ви правильно понімали. От тихо-тихо як стало, бачите? От і все. Все, всім кращої зимовки. От, і щоб весною все у нас полетіло.